Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. І мої підписники, і гості. Я завжди, коли готую щось на кухні для своєї сім'ї, я завжди задаюсь таким питанням. А може зняти, а може хтось це подивився і комусь знадобилася ця інформація. Ось цього разу я буду готувати коржі з маком. Буду готувати по рецепту моєї мами. Її вже, на жаль, з нами немає, але рецепт я використовую завжди. Коржі виходять пухкі, смачні, тому е, я буду готувати і вирішила е, цим рецептом поділитися з вами. Звичайно, рецептів дуже багато і кожна хазяйка готує їх по-своєму. Ну, а я буду готувати так, як ви сьогодні побачите у моєму відео. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. З самого початку нам потрібно замочити мак. Я ось поставила чайник з водичкою і нам потрібно, щоб вона у нас закипіла. А ось у мисці у мене знаходиться мачок. Тут у мене його двісті шістдесят грам. Його може бути плюс-мінус, це на ваш розсуд. Чайник уже закипів. Заливаємо наш мак. Ось так десь, щоб трішки вище над маком було, так, може сантиметрів три. Закриваємо кришкою і залишаємо так його, щоб він у нас розмок і набух. Якщо він у вас охолоне, це означає, водичка ось так потрогали і вона у вас вже холодна, тому що зараз дотронутися не можна, тому що дуже гаряче. І ось як тільки охолоне, значить вже наш мак вже готовий до використання. Відставляємо наш мачок в сторону і нехай чекає свого часу. А ще нам буде потрібна кип'ячена холодна вода. Тому, щоб не забирати вашого часу, я ось прокип'ятила водичку, вона вже в мене охолола, і ось так вона буде в нас стояти і чекати, поки вона нам знадобиться. Її у вас може бути скільки, скільки вам потім буде потрібно. І тепер ми з вами займемося тістом. Беремо ось кефір або кисле молоко один літр. Ви можете ці всі інгредієнти поділити на дві частини, якщо вам це потрібно. Ну, я, це виходить дуже смачна страва, ці коржі. І ще вони можуть, їх можна споживати не тільки з маком, а я вам в кінці відео покажу. Тому я ось беру більше інгредієнтів, щоб було більше коржів. Виливаємо кефір ось у миску. Додаємо сюди одну столову ложку з гіркою соди.
Можете брати розпушувач, але я беру соду, так як по рецепту мами. І тепер ось не гасимо її, а ось так гарненько розколочуємо, тому що у нас кефір сам по собі він кисленький, і сода гарненько погаситься і у кефірі. Ось дивіться, як гаситься сода. Бачите, такими пухирцями береться, дивіться, і гарненько-гарненько вона у нас гаситься, без ніякого оцту, без нічого. Дивіться, як гарненько виходить. Ось так шипить там. Розмішали гарненько. Сода у нас вже погасилася, вже не шипить. І в коржах її тут зовсім не буде відчуватися, що це у нас тут сода. І тут її якраз оце норма. Одна столова ложка. Додаємо сюди пачечку ваніліну. Тут було десять грам. Додаємо одну чайну ложку соли з гіркою, ось бачите? І додаємо три столові ложки ось таких цукру. Гарненько розмішуємо, ось так розколочуємо. Гарненько, гарненько, щоб у нас всі інгредієнти між собою подружилися і сіль, і цукор розтали, розчинилися. І тепер додаємо два курячих яйця. Я так завжди роблю. <laughs> Спочатку сюди, потім вже сюди, куди нам потрібно. Гарненько теж тепер розколочуємо. Ось так це виходить. Бачите, ось так. Гарненько-гарненько розколочуємо. І тепер додаємо сюди борошно. Борошно у вас має бути просіяне. В мене поки що тут один кілограм двісті грам. Ну, борошно залежить від того, якої воно якості, тому ось будемо замішувати і дивитися по його стану, що у нас, яке воно, тому що всяке буває, всяка якість буває. І ось так, поки дається нам замішувати ось так розмішувачем, то ми ось так потрішки додаємо і розмішуємо. Все, розмішувачем уже я не буду працювати, а буду додавати борошно і замішувати вже руками. Гарненько вимила руки.
Кольця зняла і тепер розпочну. Замішуємо тепер тістечко ось руками. Я вам покажу, яке воно у мене вийде. Ось таке, дивіться, у мене вийшло вже тісто, замісилось, вже й до рук не береться. Ось таке, дивіться. Зараз я вам покажу, яке воно має бути. Ось таке, дивіться, гарненьке, пригарненьке тістечко. Бачите, й до рук не береться. Але це ще не все. Розстелила я ось коврик. Трішечки ось потрушу ось так борошно. Викладу ось ой, наше тістечко ще ось сюди. І трішечки його ось так ще помну. Ось таке у вас має бути тісто. Ось таке, дивіться, гарненьке, пригарненьке тістечко. І тепер ми його ложимо до миски. Розпалила я ось вогонь невеличкий, ставлю сковороду, хоч вона в мене й старенька, але вона мене в таких ситуаціях виручає. І потрібно, щоб вона трішечки розігрілася. А ми з вами продовжуємо. Беремо тепер, відрізаємо ось тістечка, скільки, скільки нам потрібно для нашого одного коржа. Ну, десь ось скільки. Робимо ось таку кульку. І тепер розкачуємо корж, щоб по діаметру якраз вмістився до сковороди. Розкачали ми вже з вами ось коржа. Поколимо ось так нашого коржа. Ви можете це зробити самою звичайною виделкою. Ну, у мене є ось такий шпательок. І ось я так ось його поколю. Це в мене вийшло ось так. У розігріту сковороду наливаємо сюди олії, небагато, і поміщаємо сюди коржа. Додаємо трішечки вогонь.
І починаємо смажити. Ось такий вогонь. І ось так виглядає. Трішки тінь. Ну, якщо вам видно, то ось так. І ось так починаємо смажити. Поки корж наш смажиться, я ось розкачала знову ось такий корж. І ось так по черзі будемо їх смажити, поки не скінчиться наше тістечко. Ось такий процес. Ось так смажиться наш корж з одної сторони. І тепер перевертаємо наш корж. Обережно. І дивіться, яка це виходить смакота. І тепер продовжуємо ось так смажити з тієї сторони, з другої. Олії вже не додаємо. Все, корж наш підсмажився. І тепер ми його піднімаємо. Ось дивіться, ось така виходить смакота. Дивіться, товщина у нього десь, ну, може, сантиметр. Все. І так продовжуємо далі. Ось така гірка коржів у мене вийшла. Ви можете зробити меншу пропорцію, і у вас буде менше коржів. Ось така вийшла краса. Коржі у нас вже, як бачите, посмажені. І тепер дійшла черга до маку. Тепер ми беремо наш мачок. Ось дивіться, він вже ось так настоявся. І тепер його зціжуємо через ситечко, оцю воду. Ось так виглядає, бачите, мак, коли ми з нього злили водичку. І тепер ось одну половинку. У мене ось є макітра така. І ось я пересипаю у макітру мак. Десь ось так половинку. Оцю водичку ще треба буде злити, бачите, стекла. Все, зробили. І тепер мак потрібно ось так розім'яти. Ось Юрій Євгенійович цим зараз займається. <laughs> Ось так. В кого немає макітри і немає можливості ось так розтерти, я думаю, це можна буде зробити самим звичайним погружним блендером. Ну, я вам признаюся, що я так не робила. Не можу вам сказати. Ми завжди у нас ось так і на кутю, і так, коли нам захочеться, то ми ось так розминаємо мак. Ось зараз він його розімне, ось так, я вам покажу як.
Вже світленьке виходить.
Да, ось так він виходить, ось бачите, світленький, ще потрібно чуточку розім'яти. Я вам все покажу. Дивіться, до такого стану ми розім'яли мак і тепер сюди будемо додавати цукор.
Тепер ось додаємо сюди цукор. Цукор додаєте так, як хто любить. Ми, наприклад, любимо солодкий, щоб потім не додати, то ми на одну ось порцію я додаю ось чотири ложки, можна навіть п'ять. Він не буде зайвий. І знову починаємо розтирати його вже з цукром. Десь, може, хвилиночок три ось так потрібно терти. Ось до такого стану ми його розтерли. Ось. І ось тепер перекладаємо у лоточок. І ось таким чином розтираємо другу частину. Ось скільки вийшло у мене маку, дивіться. Це ми залишаємо на потім, щоб ось, якщо захочеться, то потім брати, ложити в тарілочку, скільки вам потрібно, кришити туди корж. Зараз я вам все покажу. Але я буду робити ось у макітрі. Зараз я вам теж покажу, як це буде проходити. Залишила ось у макітрі скільки маку. Беремо ось корж, дивіться. Ось такі виходять коржі, ви тільки гляньте. Отака виходить смакота, дивіться. І тепер берете, вони вже охололи в нас. І ось так щипаєте ось такими кусочками сюди ось корж. Ось так. Все, ось так я, дивіться, нащипала сюди коржа. Тепер ось у нас водичка є холодна, кипячена. І ось сюди заливаємо. Заливаємо, зараз я вам покажу скільки. Ось дивіться, скільки. Гарненько ось так розколочую. І тепер насипаєте в тарілку. Це так смачно, <laughs> я вам не можу передати. І ось так юшечки. Ось так, такий, такий виходять коржі з маком. І якщо ви ось коштуєте, якщо комусь мало цукру, додаєте, а якщо вас так влаштовує, то так ось смакуєте. Ось такі у мене коржі з маком. Будь ласка, ви тільки погляньте, як це смачно, якби можна було вам передати.
А ось ці коржі залишаються на потім. Ви просто в мисочку берете собі маку, скільки потрібно, кришите туди коржа, додаєте водичку і знову виходить у вас ось такі коржі. Ну, а ми ось будемо зараз куштувати. А якщо у вас є салко, огірочки, помідорчики, чесничок і коржі, берете коржа, кусочок, натираєте сіль і чесничком і смакуєте із салком, помідорчиком і огірочком. Ось так теж можна використовувати наші коржі. Ось така краса. Ось такий рецепт моїх коржів. І як бачите, їх можна використовувати не тільки з маком, а можна використовувати будь-з чим. Або просто куштувати просто так замість хліба. Якщо сподобався рецепт, готуйте. Це дійсно дуже смачно. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго і бувайте здорові!